В Ізмаїльському райвідділу поліції впроваджуємо систему Custody Records. Це вже третя на Одещині. Невзираючи на такі складні часи, впроваджуємо новітні проекти, які були започатковано Міністерством внутрішніх справ, Національної поліції України. Дякуємо всім за підтримку, хто приклав зусилля. Це міська влада, народні депутати, громади. Рухаємося вперед. Разом ми тільки до великої нашої перемоги.
Якщо говорити про систему Custody Records, це про створення певного захисту як для затриманої особи, так для поліцейського. І в цілому взагалі створення того безпечного середовища для кожного громадянина, який прибуває до підрозділу поліції. Тому що система відеонагляду, вона забезпечить контроль за всіма діями. В другу чергу, це однозначно забезпечення демократії, забезпечення європейських стандартів, про те, що система має створити певний паритет як для однієї сторони, так і для іншої. Про ту справедливість, про яку говорить президент України, про яку говорить міністр внутрішніх справ, голова Національної поліції. Саме ця система в Національній поліції, так як вона є пріоритетним напрямком, зможе забезпечити захист для кожного, для кожного громадянина, для кожного поліцейського в цілому.
Відбувся наїзд транспортного засобу на пішохода, який переходив дорогу по пішохідному переході. Було затримано водія транспортного засобу марки «Рено», який намагався залишити місце події. За допомогою планшетного пристрою з системою Custody Records було повідомлено особі її права, повідомлено близьких родичів та повідомлено безоплатну правову допомогу.
Зараз я внесу інформацію стосовно затриманого до підсистеми Custody Records. Все, інформацію внесено, проходьте далі.
Ми знаходимося в кімнаті інтерв'ювання, яка обладнана засобами відеоспостереження та звукозапису. Декілька питань, закінчую інтерв'ю і оформлюю електронну картку затримання, яка зберігається в системі ще двадцять п'ять років. Чи згодні ви відповісти на питання?
Конфіденційного побачення. В одному з приміщень у нас знаходиться адвокат, в іншому затримана особа.
Фіксація ведеться без запису звуку, так як наша бесіда є конфіденційною.
Поспілкувавшись, ми переходимо в кімнату для проведення слідчих дій.
Обладнана камера відеоспостереження, а також спеціальне скло для проведення слідчих дій з метою дотримання таємниці досудового розслідування. За наявності підстав буде складено протокол затримання, а також проведено ряд слідчих і процесуальних дій, та у подальшому особу буде поміщено до кімнати для затриманих.
Я вражений, приємно вражений цією системою, оскільки взагалі дотримання основних прав та свобод людини – це основ, основна функція всієї правоохоронної системи нашої держави.
Особливо досить приємно, що в такий надзвичайно складний час для держави, в період військової агресії, Органи місцевого самоврядування, держава, національна поліція втілюють в життя отакі от проекти.
Я вважаю, що це великий крок для нашого району, і це не останнє відділення, яке буде модернізуватися і йти е, до таких певних досягнень, щоб дійсно комфортно було в першу чергу і працювати поліцейському. Ну і на захист прав людини важливий такий крок, що дозволить прозоро вести слідчі дії.